Вітаю вас, дорогі! В цьому відео обговоримо, чим може скінчитися війна в Україні, якими є варіанти розвитку подій та якими є приблизні у відсотках вірогідності розвитку цих сценаріїв. Тому вважаю, що це відео може стати корисним кожному українцю, бо в кожного з нас болить за долю нашої країни. Чим же може скінчитися війна в Україні? Це дуже складне і чутливе питання. Війна в Україні може мати багато варіантів завершення, і жоден прогноз не може бути абсолютно точним, оскільки ситуація постійно змінюється і залежить від багатьох факторів – військових, політичних, економічних, міжнародних. Аналітики та експерти розглядають декілька основних сценаріїв, іноді з різною їхньою імовірністю. Важливо розуміти, що наведені в цьому відео відсотки – це оцінки аналітиків, а не офіційна чи гарантована інформація. Тож, основні сценарії завершення війни в Україні. Сценарій перший – заморожений конфлікт або корейський сценарій. Це, на думку деяких аналітиків, найбільш імовірний сценарій. Суть – бойові дії значною мірою припиняються по лінії зіткнення, лінія фронту стабілізується, але офіційної мирної угоди немає, і жодна зі сторін не визнає територіальних втрат або здобутків іншої. Результат де-факто припинення масштабної війни, але конфлікт залишається невирішеним і може спалахнути в будь-який момент. Україна може отримати гарантії безпеки від союзників. Оцінка вірогідності такого сценарію за деякими джерелами до 50%. Тож на даний момент це найвірогідніший сценарій. Сценарій другий. Військова перемога України. Повне відновлення кордонів. Це єдина мета, яку ставить перед собою керівництво України. Суть – Україна завдяки підтримці Заходу та ефективності своїх збройних сил звільняє всі окуповані території, включаючи Крим. Результат – повне відновлення суверенітету та територіальної цілісності України. Оцінка вірогідності низька або помірна, оскільки це вимагає значного збільшення військової переваги та ресурсів, а також кардинальної зміни ситуації на фронті. Сценарій третій. Перемога Росії. Катастрофа для України. Цей сценарій є катастрофічним для України і передбачає виконання максималістичних вимог Кремля. Суть. Росія досягає значних військових успіхів. Україна змушена капітулювати, втрачає незалежність або стає маріонетковою державою, та більшу частину території теж втрачає. Оцінка вірогідності низька, враховуючи опір українського народу, підтримку Заходу та економічне виснаження Російської Федерації, а деякі експерти навіть оцінюють його близьким до нуля.
Сценарій четвертий: дипломатичне врегулювання з територіальними поступками. Це сценарій компромісного миру, який є дуже непопулярним в Україні. Суть: сторони досягають мирної угоди шляхом переговорів, але Україна змушена офіційно визнати втрату частини територій в обмін на припинення війни та гарантії безпеки. Результат: припинення бойових дій, але ціною територіальних поступок. Оцінка вірогідності низька. Причина в тому, що більшість українців категорично проти територіальних поступок, 67% проти офіційного визнання територій частиною Росії, за даними опитувань. Загальні висновки та важливі фактори. Стійкість українців. Попри всі труднощі, понад 61% українців готові продовжувати боротьбу стільки, скільки знадобиться для перемоги. Фактор Заходу. Обсяг і швидкість військової та фінансової допомоги від США та ЄС є критично важливими для будь-якого сценарію. Фактор Росії. Внутрішня стабільність, економічні можливості та готовність до мобілізації вплинуть на здатність РФ продовжувати війну. Часові рамки. Лише 18% українців вважають, що війна може закінчитись до кінця 2025 року, тоді як більшість очікує її завершення пізніше. Оскільки це динамічний конфлікт, найкраще регулярно стежити за аналітичними звітами від незалежних інституцій та експертів. Чи хотіли б ви ознайомитись з детальним оглядом найімовірнішого сценарію перемир'я? Тоді продовжуйте дивитись це відео. Найімовірнішим сценарієм, який часто обговорюється аналітиками і ймовірність якого становить до 50%, є так званий корейський сценарій або заморожений конфлікт. Ось деталізація цього сценарію. Перше. Суть і механізм заморожування. Припинення вогню. Бойові дії припиняються по поточній або дещо зміненій лінії зіткнення, яка стає новою де-факто межею контролю. Не підписується повноцінний мирний договір, а лише угода про перемир'я, як у Кореї у 1953 році. Територіальний статус. Україна не визнає жодних територіальних втрат, офіційно продовжуючи вважати окуповані землі своєю суверенною територією. Росія зберігає фактичний контроль над окупованими територіями, які вона оголосила своїми. Юридичний статус. Формально стан війни не закінчується. Це не мир, а тривале перемир'я із збереженням політичного конфлікту. Демілітаризована зона. Може бути створена буферна демілітаризована зона вздовж лінії розмежування для запобігання прямим зіткненням. Друге. Причини, чому цей сценарій вважається найімовірнішим.
Військове виснаження сторін. Жодна зі сторін не має ресурсів для вирішальної та швидкої військової перемоги. Війна переходить у стадію виснаження економік і ресурсів. Втома Заходу, бажання стабілізації, союзники також можуть прагнути стабілізувати ситуацію без досягнення повного миру, щоб уникнути подальшої ескалації та неконтрольованого розвитку подій. Політичний глухий кут. Політичні цілі сторін діаметрально протилежні. Для України це відновлення кордонів 1991 року, для Росії утримання окупованого. Це є несумісним, що унеможливлює підписання повноцінного мирного договору. Третє. Наслідки для України від такого сценарію. Гарантії безпеки. Україна, ймовірно, отримає двосторонні гарантії безпеки від ключових союзників. Це США, Велика Британія, країни ЄС. Ці гарантії не будуть повноцінною статтею 5 НАТО, але передбачатимуть швидку військову та фінансову допомогу в разі поновлення агресії. Економічне відновлення. Можливе відносно швидке економічне відновлення на вільній території, але існуватиме постійна загроза та потреба у високих оборонних витратах, як у Південній Кореї чи Ізраїлі. Також буде існувати внутрішній конфлікт, тобто політична напруга щодо визнання чи невизнання втрачених територій та питання повернення біженців. Четверте. Історичні паралелі. Корейський півострів, 1953 рік. Це найчастіше згадувана паралель. Війна зупинилася на лінії розмежування, формального миру немає, де юре країни перебувають у стані війни, але бойові дії не ведуться десятиліттями. Грузинський сценарій, 1990-ті. Втрата контролю над частиною території Абхазія, Південна Осетія, які залишаються невизнаними світом, але контролюються РФ або її проксі силами. Кіпр, 1974 рік. Острів розділений на дві частини зеленою лінією. Після турецького вторгнення конфлікт заморожений понад 50 років. Такий сценарій заморозки, хоч і є вірогідним, на думку багатьох експертів, не є ідеальним для України, оскільки не передбачає повного відновлення територіальної цілісності і залишає постійну загрозу з боку Росії. Контроль над лінією розмежування у сценарії замороженого конфлікту є критично важливим питанням і має декілька потенційних механізмів, які активно обговорюються у міжнародних політичних та експертних колах. Найімовірніший механізм, який може запобігти зіткненням, це міжнародна миротворча або моніторингова місія.
Тож варіант перший – міжнародна миротворча місія. Це найбільш надійний, але й найбільш складний для реалізації варіант. Суть розгортання військового контингенту з нейтральних країн або контингенту під егідою міжнародної організації, наприклад, ООН, але це мало ймовірно через право вето Росії або коаліції країн-партнерів. Функції: розділення сторін, створення демілітаризованої зони ДМЗ між позиціями українських та російських сил, моніторинг, контроль за дотриманням режиму припинення вогню та відведенням важких озброєнь, запобігання ескалації, фізична присутність миротворців для запобігання прямим інцидентам. Які виклики має цей сценарій? Масштаб. Лінія зіткнення в Україні становить понад 1000 кілометрів. Це вимагатиме однієї з найбільших миротворчих місій у світі. Мандат. Необхідна повна згода обох сторін України та Росії, що є вкрай складним. Склад. Обговорюється можливість участі військових контингентів країн-партнерів, наприклад, Німеччина, Франція, Чехія, але вони можуть бути розгорнуті лише після припинення бойових дій. Варіант другий – розширена місія ОБСЄ або ЄС, тобто моніторингова місія. Це легший для розгортання, але менш ефективний механізм. Суть розширення мандату та чисельності спеціальної моніторингової місії, схожої на ту, що діяла на Донбасі до повномасштабного вторгнення. Її функції – спостереження, фіксація порушень та звітування. Вони не мають права застосовувати силу для розділення сторін. Наслідки, як показав досвід Донбасу, така місія може бути легко заблокована чи обмежена однією зі сторін, і вона не здатна фізично зупинити військові дії. Варіант третій – двосторонній контроль, корейський сценарій. У цьому варіанті контроль здійснюють самі сторони, як це сталося у Кореї. Суть – створення демілітаризованої зони, яку контролюють військові комісії обох сторін, тобто України та Росії, окупованих територій. Нагляд. Над цим процесом може здійснюватися міжнародний нагляд, але без прямої військової присутності миротворців у ДМЗ. Ризик. Дуже високий ризик постійних провокацій та зриву перемир'я, оскільки прямий конфліктний потенціал залишається високим. На даний момент для забезпечення надійного запобігання зіткненням у разі заморожування міжнародна миротворча місія з потужним мандатом залишається найбільш обговорюваним, хоча й найскладнішим варіантом. А як щодо повітряного терору з боку Росії, чи буде небо над Україною повністю перекрите?
Це дуже слушне і критично важливе питання для сценарію замороженого конфлікту. У випадку, якщо конфлікт буде заморожено без офіційної мирної угоди, ризик повітряного терору повністю не зникне. Проте характер захисту неба і ймовірність атак кардинально зміняться. Ось як це виглядатиме. Тож повітряний терор з боку Росії. В сценарії, де великі наземні бойові дії припиняються, продовжувати інтенсивний повітряний терор Росії буде складніше, але можливо. Ризик зберігається, оскільки формально стан війни не припиняється. Росія може використовувати спорадичні ракетні удари та атаки дронами як інструмент політичного тиску та помсти за дії України чи її союзників. Однак тримати постійно високу інтенсивність атак буде складно, оскільки Росія, ймовірно, буде виснажена війною і перейде до накопичення стратегічних резервів. Атаки будуть спрямовані на найбільш важливі об'єкти: енергетика, логістичні вузли, критична інфраструктура, а не на повне знищення міст. Забезпечення захисту неба. Небо над Україною не буде перекрите у військовому сенсі, тобто не буде оголошено міжнародну безпольотну зону під контролем НАТО, оскільки це розцінювалося б як пряме втручання і призвело б до Третьої світової війни, чого сценарій замороженого конфлікту, як ми розуміємо, намагається уникнути. Натомість захист неба буде забезпечуватися кардинально посиленою українською системою ППО ПРО через отримання гарантій безпеки. Гарантії безпеки дорівнюватимуть залізній ППО. Ключовою вимогою України до західних партнерів у будь-якій угоді про припинення вогню є надання довгострокових, стійких та потужних засобів протиповітряної та протиракетної оборони. Це передбачає постійні поставки, постійне постачання систем Петріот, САМПТ, НАСАМС, Іріс-Т та інших. Інтегрована мережа – допомога у створенні глибоко ешелованої та інтегрованої системи ППО ПРО, яка зможе захистити всі великі міста та критичну інфраструктуру. Авіація – передача сучасних винищувачів F-16 та інших для контролю повітряного простору над вільною територією України. Корейський приклад. Південна Корея, яка технічно перебуває у стані війни, має одну з найпотужніших та найтехнологічніших систем протиповітряної оборони у світі, забезпечену завдяки постійній підтримці США та власним розробкам. Україна буде слідувати цим шляхом. Таким чином, у сценарії замороженого конфлікту небо залишається відкритим, але стане значно безпечнішим за рахунок створення фактичного залізного купола над ключовими регіонами. Це стане можливим завдяки фінансовій підтримці західних партнерів.
Чи хотіли б ви дізнатись про економічні наслідки такого замороженого конфлікту для України? Тоді продовжуйте дивитися це відео, обговоримо це. Сценарій замороженого конфлікту має суперечливий вплив на економіку. З одного боку, припинення масштабних бойових дій дасть поштовх до відновлення, з іншого, постійна військова загроза створить хронічні проблеми. Почнемо з позитивних наслідків і стимулів до відновлення. Зниження ризику та приплив інвестицій. Головний фактор – припинення активних обстрілів та зниження ризиків руйнування дозволить міжнародним інвесторам переглянути ставлення до України. Ризикова премія зменшиться, що відкриє шлях для зовнішнього капіталу. Фокус на відновленні. Західні країни та фінансові інвестиції, МВФ, Світовий банк зможуть почати реалізацію довгострокових масштабних проєктів з відновлення інфраструктури, житла та енергетики. Прогрес на шляху до ЄС. Навіть без членства в НАТО статус кандидата та процес євроінтеграції стане головним економічним якорем України. Це вимагатиме проведення глибоких реформ судової, антикорупційної, що поліпшить бізнес-клімат. Доступ до ринків. Поступовий доступ до єдиного ринку ЄС стимулюватиме український експорт та модернізацію виробництва. Повернення робочої сили. Стабілізація ситуації створить умови для поступового повернення частини біженців та внутрішньо переміщених осіб, що критично важливо для відновлення ринку праці та усунення дефіциту кваліфікованих кадрів. Ну а тепер негативні наслідки та довгострокові виклики. Хронічно високі військові витрати. Україні доведеться утримувати велику і потужну армію та постійно оновлювати залізний купол ППО, оскільки загроза залишається. Військові витрати становитимуть значну частину ВВП, можливо 5-10%, а то й більше, відтягуючи ресурси від соціальних програм та інвестицій у розвиток. Також на нас очікує втрата ресурсів та інфраструктури, пов'язані з територіальними втратами. Втрата контролю над територіями, де розташовані важливі промислові підприємства, наприклад, металургія на Донбасі та природні ресурси, призведе до скорочення потенційного ВВП. Високий зовнішній борг. Війна вже призвела до значного зростання державного боргу. Відновлення вимагатиме нових позик. Україна може опинитися в залежності від фінансової допомоги та кредиторів на десятиліття вперед. Корупція та бюрократія. Величезні кошти на відновлення є привабливими для корупційних схем. Успіх економічного відновлення безпосередньо залежатиме від ефективності антикорупційних реформ та прозорості використання міжнародної допомоги. Тож загальні висновки будуть такими.
Економіка України у сценарії замороженого конфлікту буде подібною до економік Ізраїлю чи Південної Кореї. Вона буде стійкою, інноваційною та інтегрованою у світові ринки, але при цьому постійно перебуватиме під військовою та фінансовою напругою. Чи хотіли б ви дізнатись, які при сценарії замороженого конфлікту галузі економіки України матимуть найбільший потенціал для зростання у повоєнний період? Тоді дивіться це відео до кінця. В умовах замороженого конфлікту, коли країні потрібне масивне відновлення, а водночас постійне укріплення обороноздатності, економіка України зазнає трансформації. Вона змінить фокус із сировинних галузей на високотехнологічні та оборонні. Експерти та уряд України, зокрема прем'єр-міністр Денис Шмигаль, виділяють шість ключових галузей, які стануть основою економіки майбутнього. Тож, якими будуть галузі з найбільшим потенціалом зростання? Перше – військово-промисловий комплекс ВПК. Оскільки сценарій заморожування вимагає постійної готовності до оборони, ВПК стає стратегічним пріоритетом і потужним двигуном економіки. Потенціал – масове виробництво власного озброєння, дронів, високотехнологічних військових систем та боєприпасів для внутрішнього ринку та на експорт, наслідуючи модель Ізраїлю. Драйвери – велике державне замовлення та інвестиції від західних партнерів у спільні підприємства. Друге – енергетика та енергетична безпека. Відновлення після масованих атак і європейська інтеграція вимагають повної перебудови енергетичної системи. Потенціал – відновлювальні джерела енергії. Децентралізація енергосистеми через масове будівництво сонячних та вітрових електростанцій, що зменшує вразливість. Газовий хаб – використання найбільших у Європі підземних газосховищ для зберігання газу для ЄС. Концепція газового сейфу Європи. Водень – розвиток виробництва водню як чистого енергоносія для експорту в Європу. Третє – будівництво та відновлення інфраструктури. Ця галузь буде ключовим чинником зростання ВВП у найближчі 10-15 років завдяки необхідності відбудови житла та критичної інфраструктури. Потенціал – масштабне будівництво житла, відновлення транспортних мереж, дороги, мости, залізниця та соціальних об'єктів. Драйвери – міжнародна фінансова допомога та державні програми. Четверте. Інформаційні технології IT. IT-сектор продемонстрував стійкість навіть під час повномасштабної війни, що робить його одним із лідерів зростання. Потенціал зростання експорту IT-послуг, розвиток кібербезпеки та фінтеч, фінансових технологій, а також впровадження військових технологій Military-Tech. Драйвери – висококваліфікована робоча сила, низькі накладні витрати та відсутність прив'язки до фізичної території. П'яте. Агропромисловий комплекс АПК.
Аграрний сектор залишається основою українського експорту, але його фокус має змінитися. Потенціал: перехід від експорту сировини, тобто зерно, олійні культури, до глибокої переробки та експорту готової продукції олії, борошно, м'ясо. Це підвищить додану вартість продукції та валютні надходження. Драйвери: модернізація логістики, зокрема через шляхи солідарності з ЄС, та інвестиції у переробні потужності. Шосте. Машинобудування. Ця галузь, включаючи високоточне та транспортне машинобудування, має стати опорою для відновлення і заміщення імпорту. Потенціал: виробництво обладнання для енергетики, агросектору, а також складання та виробництво електротранспорту. Ці шість галузей, за планами уряду, мають стати основою для трансформації економіки України від сировинної до інноваційної та стійкої до зовнішніх загроз. Чи хотіли б ви дізнатись, що саме аналітики вважають найбільшою перешкодою на шляху до реалізації цього економічного потенціалу? Аналітики сходяться на думці, що головна перешкода для економічного відновлення України у сценарії замороженого конфлікту лежить не стільки у відсутності фінансування чи планів, скільки у сфері управління та верховенства права. Найбільші перешкоди можна розділити на дві категорії: хронічні внутрішні та операційні зовнішні. Тож, найбільші перешкоди для економічного відновлення. Перше. Хронічні внутрішні проблеми. Це системні проблеми, які існували до війни і можуть заблокувати міжнародну допомогу та приватні інвестиції. Корупція та слабка судова система. Проблема: інвестори, особливо західні, вимагають гарантій, що їхні активи будуть захищені. Слабкість судової системи та ризик корупції при розподілі багатомільярдних фондів на відновлення є найбільшим стримуючим фактором для приватного капіталу. Наслідок: без довіри до верховенства права більшість інвестицій йтимуть лише через державні програми та міжнародні банки, а не безпосередньо від приватних компаній. Друге. Демографічна криза та витік мізків. Близько 6 мільйонів українців, переважно жінки та діти, які виїхали за кордон, можуть не повернутися. Це призводить до катастрофічного дефіциту робочої сили та кваліфікованих кадрів. Наслідок: уповільнення темпів відновлення, зростання витрат на робочу силу та зниження інноваційного потенціалу. Ну і друга категорія проблем – операційні зовнішні проблеми. Це проблеми, безпосередньо пов'язані з невирішеним конфліктом. Такою проблемою є постійна безпекова премія. Хоча великі бойові дії припиняться, факт невирішеного конфлікту та фізична близькість до агресора означає, що ризики не зникають. Міжнародні страхові компанії та інвестори будуть вимагати високу страхову премію за інвестиції в Україну. Наслідок зростання вартості запозичень, страхування та логістики, що робить українські товари менш конкурентними, а проєкти дорожчими.
Ну і останнє – значний державний борг. Необхідність фінансувати відновлення, утримувати армію та виплачувати соціальні зобов'язання призведе до накопичення величезного зовнішнього боргу. Наслідок – необхідність постійної реструктуризації боргу та залежність від умов МВФ та західних фінансових донорів. Резюме. Хоча фінансування для відбудови буде доступне, справжня економічна перемога залежить від здатності України провести глибокі реформи, які остаточно викорінять корупцію та гарантують захист приватної власності та верховенства права. Ось така інформація для роздумів, дорогі українці. Пишіть, що ви про це думаєте, і миру нам усім.